Хочу почати це відео, звісно, з того, що давайте, друзі, подякуємо полякам та Польщі за те, що відкрили свої двері на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і справді допомогли багатьом українцям та зберегли тисячі життів та дали можливість на новий початок та на нове життя. Тому залишіть подобайку, якщо ви дійсно вдячні Польщі та полякам, які на початку нам дуже сильно допомогли та нас підтримали. Але давайте будемо відвертими з вами та продовжимо тему цього відео. Майбутнє українців в Польщі справді під загрозою. Постійно, постійно поляки говорять, що українці забирають наші робочі місця, що українці себе поводять зверхньо, що чому українці приїхали на їхню землю, щоб українці забиралися з Польщі і так далі. Звісно, в чомусь є правда і в чомусь неправда. Багато поляків, які про це говорять, їм справді по барабану, і вони би хотіли навіть, щоб українці покинули Польщу. Але для уряду це справді дуже великий удар. Тому що самі поляки не хочуть працювати на різних рибних заводах, не хочуть працювати на складах, не хочуть працювати та збирати урожай, не хочуть мити туалети, не хочуть займати такі низькокваліфіковані роботи в загальному, але хочуть, щоб українці їх займали. Але українці теж не дурні. І на початку, якщо українці готові були працювати на любих абсолютно роботах, то рано чи пізно люба нормальна людина хоче якогось росту, зміни і продовження в своїй кар'єрі. І українці дійсно почали займати і покращувати свої позиції в Польщі, а полякам це все дуже сильно почало не подобатись. Польща – це націоналістична держава, країна, яка дуже сильно підтримує свою мову, свою культуру і любить свою країну. І в тому немає зовсім абсолютно нічого поганого. Розумієте, нам дійсно би було би добре повчитися трошки від поляків, від Польщі і взяти приклад того, наскільки поляки захищають своє і як вони стоять разом міцно і завжди підтримують свою країну. І в якомусь сенсі цього слова ви бачите, яка різниця між Україною і Польщею за останні 20 років, наскільки Польща зросла вгору, наскільки Україна залишилася на тому самому рівні, де вона була, і в якихось ситуаціях, звісно, війна не допомогла. Але ми не будемо навіть говорити про війну. Навіть до початку війни Україна далеко-далеко відставала від Польщі. А чому це таке питання? Тому що у поляків є єдність, і поляки працюють разом, і поляки дбають про своє населення, що уряд дбає що самі люди дбають. А в нас в Україні, як то кажуть, якісь деякі люди заздрісні, не хочуть разом співпрацювати, не хочуть бізнес вести. І навіть коли українці їдуть за кордон, то українці переважно всі розкидаються направо-наліво, діляться на різні частини і тільки збираються за столом і обговорюють політику, обговорюють своє життя, люблять хвалитися. Але в кінцевому результаті ніхто разом не хоче чомусь взятися докупи і допомагати один одному так, щоб гризтися за українця чи за українку. Українці не можуть себе відчути в себе вдома, розумієте? Яка найбільша причина і найгірше, в чому різниця між Польщею навіть і тою ж Канадою? Що Канада – це країна іммігрантів, що тут не є дико бачити іммігранта чи когось іншого з якоїсь іншої країни, а в Польщі це зовсім інше. Щоб жити в Польщі, треба стати абсолютно поляком. А щоб стати абсолютно поляком, це дуже складно зробити, і це, звісно, не вийде абсолютно всім. І тому українці бачать, що майбутнього дуже немає. Деякі поляки, особливо старшого віку, злі на українців, деякі поляки є дуже хороші і поважають українців, але уряд Польщі зараз трошки переживає та панікує, бо прекрасно розуміє, що ці втрати української сили дуже сильно почнуть відбиватися на їхній економіці, бо українці дуже підняли економіку, і тому ті поляки, які говорять та наговорюють на українців, що українці там робочі місця забирають, що українці там такі погані, такі недобрі, так і далі. Розумієте, ці поляки, вони просто будуть потім жаліти про те, що українці покинуть їхню країну і в їхню країну почнуть приїжджати мігранти з інших куточків світу. І тоді в Польщі буде набагато гірше, бо українці все ж таки це дуже така нація, яка дуже подібна до польської. Ми виховані, віруючі, чисті, чистоплотні дуже. І це одинакові майже погляди на життя. Тому українці з поляками швидше зможуть зійтися, ніж поляки з якимось іншими національностями. І поляки це прекрасно розуміють, і вони дуже сильно хочуть, щоб українці залишалися, але самим українцям вже надоїло, бо українці бачать це відношення, це хамство на кордоні, яке є від поляків деколи до українців. І це справді вже надоїло. Українці хочуть якогось спокою, хочуть бути в країні, де вони не повинні почувати, що вони комусь щось винні. Бо повірте, українці вже відплатили полякам давно. Те, що скільки українців працює і скільки податків українці сплатили, скільки бізнесу українці принесли для інших бізнесів, польських бізнесів, то це є просто феноменальні цифри. І тому українці вже давно віддячилися полякам, І саме головне не забувати про те, що поляки нам на початку допомогли, але поляки теж багато чого зробили за останні пару років, що показало теж, що вони не є вже такі абсолютно друзі в кожній абсолютній ситуації. І українці вже натерпілися, українці теж хочуть, щоб їх поважали за те, що вони працюють, бо ми працьовита нація, і ми не повинні на нас наговорювати просто так, бо через якихось там пару інцидентів, що хтось там в клубі був, хтось там на якійсь машині приїхав, і зразу всі українці погані. Ні, це так неправильно робити. Зараз велика кількість українців мігрує по Європі, пробують знаходити різні опції, шукати себе. Та багато людей все ж таки мріють потрапити в Сполучені Штати Америки. Багато з них їдуть в Канаду і потім в Канаді пробують якось потрапити в Сполучені Штати Америки і там жити, там почати своє нове життя і попробувати свої сили на іншому куточку планети. Тому майбутнє українців в Польщі під загрозою, бо ще більше і більше українців покидають Польщу, не хочуть там залишатися і справді використовують Польщу як таке транзитну країну, яка підготовлює українців до нових випробувань. І українці в Польщі, які вже давно там живуть, які знають мову, які мають польських друзів, так, їм там, звісно, добре, вони не будуть їхати, вони не будуть покидати. Але простим українцям це складно. Важко постійно бачити, коли вам згадують різні речі поляки, коли підколюють вас поляки, коли наголошують на тому, щоб не говорили українською деколи, бо це нервує поляків. Це справді прикро, бо українців так проблеми, в українців так біда на голові. І мені здається, що Польща просто не підходить Україні, враховуючи всю нашу, на жаль, таку гірку історію з нашим сусідом. Але це дуже відчутно, що така велика сила, робоча сила спеціалістів покидає Польщу і їх важко замінити, бо самі поляки, як я вже зазначив, вони не готові просто так іти і працювати на низькокваліфікованих роботах. Самі поляки живуть теж і їздять в Європу на заробітки. Багато поляків займаються далекобійниками, працюють. Тобто поляки теж не будуть просто так працювати на чорних роботах. І українці справді потрібні Польщі. Не так, як Польща вже Україні потрібна, як зараз українці потрібні Польщі, щоб їхня економіка, польська економіка була стабільна та могла розвиватися і рости вгору. Надіюся, це відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.